Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, може не плачу і не зміюсь? Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої не дай спати ходячому серцем, замирати і гнилою колодою по світу валятись. Людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати. І спати на волі, і на вік вічний, і сліду не лишить ніяко. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, тоді зло.